Фонд громади Приірпіння розпочав кампанію по створенню позитивного бренду Ірпеня. Громадські активісти провели соціологічне опитування і з'ясували, що більшість городян асоціюють Ірпінь із зеленими лісами. Незадоволені нинішнім безладом у владі на вулицях, на перший план ставлять питання екології і готові брати активну участь у суспільно корисних роботах. Першими свою активність у цьому напрямку показали жителі мікрорайону СМУ. Минулої суботи, у День національного прапора, ініціативна група парку Покровський разом з фондом громади Приірпіння організували толоку захисників парку.
Одне місце, яке нас зібрало, це місце, яке має свою історію і свою енергетику. Хотілося.
Роботи вистачило всім бажаючим відзначити національне свято корисним і приємним. Збирали сміття, обрізали дерева, встановлювали смітники, розмальовували дитячий майданчик, варили куліш і фарбували довгий бетонний паркан вздовж вулиці Котляревського у кольори українського національного прапора. Після фізичної праці перейшли до інтелектуальної. Вибирали кращу пропозицію з тих, що надійшли на конкурс ідей для розвитку бренду Ірпеня як міста екологічної культури. Діти малювали майбутній парк, а дорослі обговорювали те, яким чином бажане зробити реальністю.
Должны вместе работать над тем, чтобы этот город действительно стал нашим общим красивым, уютным, комфортным городом.
Обговорюючи майбутнє Ірпеня, мешканці мікрорайону СМУ зійшлися на тому, що хотіли б жити у місті мільйона сосен або у місті в лісі. Багато новоселів заради цього і придбали тут житло, а корінні ірпінці лише спогадами про курортний Ірпінь і гріють душу. Люди переконані, що тема збереження спільного зеленого дому і розбудови нового екологічного Ірпеня є не менш актуальною, як мир і стабільність у державі.
Я думаю, как раз сейчас это самое хорошее время о том, чтобы сказать, что этот парк нужно, с- нужно создать, во-первых, нужно его поддерживать, и не только не останавливаться на вот этой территории, а продолжать по всему Ирпеню это делать.
Я думаю, только сегодня и нужно поднимать дух, потому что в мире такая ситуация творится в нашей стране, что, наоборот, нужно поднимать людям настроение и дух, чтобы они верили в лучшее, что все закончится хорошо.
Обговорення бренду міста перетворилося на своєрідну ревізію настроїв у громаді, перевірку на патріотизм і соціальну зрілість.
Є у нас дуже багато проблем, які ми теж, на жаль, мусимо вирішувати самі. Хочеться вірити, що в Ірпені влада зміниться і якось буде якийсь порядок. Дуже дивимося так на Бучу сусідню, як, як там гарно, і так хочеться, щоб в Ірпені так було. І питання постає, що ми мусимо зробити, як ми мусимо зробити, щоб у нас теж було так гарно, щоб були гарні парки, щоб було де гуляти з дітьми. Що ми мусимо робити з вами? Давайте з вами радитися, давайте виходити з будинків, давайте думати, як ми можемо це змінити.
До творення нового Ірпеня долучається все більше городян. Вже найближчими вихідними на толоку збираються мешканці ще трьох мікрорайонів. Організатори мають намір створити таким чином не лише справді народний бренд, а й програму його втілення, сформувавши чіткі народні вимоги до майбутнього мера, вибори якого відбудуться в Ірпені двадцять шостого жовтня. Людмила Лозова, Сергій Ковальов, Ірпінь ТБ.